Переговори делегацій Сполучених Штатів і Росії в столиці Саудівської Аравії. Вони тривали чотири з половиною години, і хотілося б дізнатися, про що насправді говорили Америка і Росія.
Ну, зрозуміло, основне за війну та перемогу. Це війна, а це перемога. Тобто не за українську перемогу, зрозуміло, а за російську перемогу. Тобто вони требують, вони хочуть, вони домовлялися, щоб це була перемога, щоб все було, як вони хочуть. Вони домовлялися, якісь пункти. Я думаю, що це не, ну, вони ще не, якісь пункти не закінчили. Тобто не то, що вони там приїхали і, і, і все. Основні якісь.
Угу. Ну, Росія сказала, що на поступки вони не підуть, да?
Так, вони сказали. Це не зовсім прям так і буде, но, коротше, ну так, вони не хочуть йти ні на які поступки, не хочуть багато чого, тому давайте будемо дивитися, що це для України значить. То там я буду свої умозаключення, але я не політик, тому краще б на картах подивитися, що це означає. Сьогоднішні перемовини, що означають для України, українців. Дійсно, ті ж карти випали, що ми тільки що я вам їх показувала, дивіться. Перемога, війна, але м- тут випадає карта дьявола. Україні означає, що багато не будуть нас питати. Карта дьявол – це, ну, <clears throat> щось будуть, щось може підписати там або не підписати Зеленський, але це дуже вузька така, я не знаю навіть, е, смужка, де ми можемо щось там требувати. Ну, насправді дуже багато чого вони вже домовилися. Ну і я не думаю, що для нас це дуже добре.
Це тому Зеленського не запросили, ну, українську сторону не запросили бути там.
Угу. Так, тут були вимоги. Карта імператор – це умова. Ну, можливо, вони сказали, якщо там буде Україна, то нас там не буде. А, наприклад, С Ш А і Трамп не заінтересовані в тому, щоб це все зірвалося.
Угу.
Тільки нас. І Європу теж. Ну, нікого. Розумієте?
Зеленського повідомлять про все, що говорили, що обсу-, ну, обговорювалось там. Чи щось все-таки за спиною залишать те, чого він не дізнається?
Для Зеленського він дуже схвильований і засмучений. Не тільки, а навіть не тільки для України, а навіть для своєї сім'ї. Да? Розуміє, що це, ну, провал, по суті. Восьмерка мечів, то це карта говорить, що нападки на нього. Зрозуміло, що йому все, він вже все знає.
Угу.
Це ще не кінець, тому я не думаю, що треба нам зараз там прямо це все. Ні. Дивіться, в будь-який момент воно може зірватися, в будь-який момент можуть там ще хтось вступити там в ці перемовини. Тому не знаю, чи будуть, ми можемо подивитися, чи, чи щось буде ще. Тому що, ну, от я не вірю в такий прям песимістичний сценарій, який насправді буде сценарій для України по закінченню війни. Це зараз виступив Лавров, вони все вокруг да около, там якісь утечки, але ніхто насправді не знає самої суті. Карта смерті. Зрозуміло, що, що це карта трагічна насправді. Всі говорять, що тринадцятий аркан – це там переродження, це там... Ну так, це переродження, але це дуже не, через біль. Через біль. Ми, ну от, ці дві карти, що буде для України? Зрозуміло, що це кінець війни, да? Туз мечів і карта смерті. Зрозуміло, що це кінець війни, і меч, він в крові весь, але це завершення. Це завершення. Але, дивіться, воїни нікуди не йдуть. Ще якийсь час всі будуть на своїх місцях. Не буде відмінено навіть при перемирі, відмінено воєнний стан. Це буде дуже нескоро. Багатьох не відпустять з армії.
Дивіться, якщо не пускають до нас ніяких других армій, що нам залишається робити, як не що на лінії фронту буде, будуть наші солдати? Зрозуміло, що когось там спишуть, але насправді дуже багато залишиться на лінії фронту. Дуже багато. Я не знаю, чи ви помните, як було на Донбасі, що там без кінця щось було, да? То, то, то постріли, там ще щось. Я не думаю, що на зараз от ми тут, а росіяни там через кількість метрів, і що це завжди буде спокійно. Так як в Ізраїлі теж неспокійно, без кінця, знаєте.
Мгм.
Я не знаю. Мені кажеться, що домовитися з Росією, щоб це було назавжди, і ми зажили тим життям, що було раніше, мабуть, мені кажеться, що такого не буде.
США і Росія пропонують мирний план з трьох етапів. Е, Перший етап – припинення вогню, потім вибори в Україні, а потім уже підписання остаточної угоди. Е, Чи можливий такий план е, дій?
Нам нікуди діватися. Карта, карта повішеного, десятка мечів. У нас нема вже людей, да? Ось жінка з дітьми. Куди нам? Ну, ми не можемо розраховувати на щось інше. Ми не можемо. Тобто це так і буде. Вони ж розчитують, що прийде якийсь проросійський, напевно, я не знаю, кого там видвинуть, президента якогось. Я дивилася багато шансів таке все-таки знов у Зеленського, але розумієте, що до виборів ще далеко і можуть просто за вуха когось притягнути. Ну, я не кажу про Януковича, ну, я не знаю, якогось там Мураєва очередного, ще когось. Вони хоча, хотять е, таким е, образом поставити проросійського якогось, проросійську людину з поглядами такими, щоб це все одно була Росія. Отак.
Чи є шанси у проросійського кандидата стати президентом?
В Україні таких шансів немає. Ну, просто в нас навіть немає. Ну, дивіться, в нас Зеленський або Залужний. Навіть Порошенко, от я робила відео і виставляла там і в TikTok, так інші. Ну, от на Порошенка не реагують навіть. Ну, я окремо. Залужний, там, Порошенко, окремо кожне відео.
І е, Залужного ще не виставляла, но Порошенко і, допустим, Зеленський, то на Порошенка навіть там дуже мало е, переглядів. Тобто не інтересує, да, ніхто не хоче. Хоча, е, не, ну, не то, щоб сказати там проросійський, але ну, а на, на Зеленського багато заходять. Залужний, ну я дивилася, ну навряд чи. Ну, я, хто є, як це люди уявляють, що Залужний може балотуватися? Так йому треба приїхати в Україну, сидіти в Україні, знайти е, людей, які зможуть з ним співпрацювати. А він знаходиться в Англії. Яким чином він це буде робити? Хто це за нього буде робити? По-перше. По-друге, військових зазвичай не допускають до президентства. Чому? Ну, тому що це вже військова адміністрація. Розумієте, це військова. І ніхто військових, ну, це ж підтримка повинна бути лідерів всього світу. Ну, згадайте, як Зеленський перед виборами їздив там і до Макрона, і до всіх. Якби йому не дали добро, то якби ми тут не голосували, не, не знаю, чи вийшло би. Ось, тому я думаю, що Залужного мало шансів. Єдиний кандидат на сьогоднішній день – це Зеленський. Тому що Порошенко ні, Залужний ні. А хто? Хто? Ми навіть не знаємо когось, хто би міг бути. І якщо ця людина навіть спливе завтра, ну навряд чи, ну, ну хто це може бути? Щас тільки воєнні в почоті, хто ще? Я не знаю. Не знаю навіть.
До речі, Порошенко говорив, що вибори вже в жовтні будуть, навіть уже дата є, двадцятого жовтня. Чи можуть бути вибори от уже в цьому році і от восени? двадцять шостого, вибачте, жовтня.
Е, мені кажеться, що це дата, можливо, не та дата, тому що якесь перенесення. Ви розумієте, що ще може статися будь-що, тому що тут є хитрощі і що завгодно може статися. Я не думаю, що це буде двадцятого жовтня, хоча карти ніколи не показують прям дату, ніколи, да? Але по сімерки мечів сказано, що це можуть як і пришвидшити, так і сказати, що буде пізніше.
Мгм.
Тобто це ще не остаточно. По сімерки мечів картина не домальована. Ну, давайте побачимо, чи може щось взагалі піти не так з цими перемовинами, з цією Америкою, з цим усім, тому що вже у всіх голова болить від цього всього, від цих, але завжди є якісь неочікувані моменти, які можуть змінити абсолютно все. Можуть застрелити Трампа, можуть застрелити Путіна, може будь-що стати. Ну, однозначно, що чорні лебеді будуть, тут десятка. І м, я тут бачу воїнів, які будуть отримувати не тільки від С Ш А якусь допомогу, можливо, це Європа буде давати. Тобто перемир'я завтра поки не буде. Ну, сказали, що до кінця, ну, можливо, вони зустрінуться і після цього буде перемир'я. Але, але ви знаєте, яке воно перемир'я, я вже вам казала, як в чотирнадцятому році. Тут стріляють, там стріляють, там дрони, там ще щось. В общем, так. Підбиваємо підсумки. Що все одно щось піде не так. Виборів я поки не бачу, які анонсували.